Звісно, російські пропагандисти про це ні слова не скажуть, вони будуть мовчати. Але після обстрілів Тернополя російські ЗМІ пропагандистські почали розганяти інформацію про те, що ракетами начебто було вдарено по снарядах зі збідненим ураном. Пам'ятаєте, їх нам Велика Британія передавала. Але начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш спростував усі чутки про нібито поширення у місті радіації.
Інформація про те, що в Тернополі склад з боєприпасами, збідненим, збагаченим ураном, це фейк. Це фейк, це запускають якраз ті люди, які працюють на москалів, для того, щоб зробити паніку, дестабілізувати ситуацію. Я вам заявляю офіційно, ніяких боєприпасів під час ракетної небезпеки не взривалося, збагаченого збідного урану в Тернополі немає. Екологічна ситуація зараз вже заміряна після гасіння пожежі стабільна, нема чого переживати. Тернопіль є одним з тих міст, де найчистіше повітря, тому користуйтесь цим повітрям і живіть задоволення від отримання, від того, що ви маєте можливість жити в Тернополі і дихати чисте повітря. Щодо того, коли гасилась пожежа, так, тому що було виграння пластмаси, полімерних виробів, все решта, міг бути запах в повітрі, і це було прогнозовано, і працівниками ДСНС ця вся історія була нейтралізована. Екологи зробили відповідні заміри, є відповідні результати. Безпека є в першу чергу в пріоритеті. Тому не ведіться на ці фейки і не розганяйте цю інформацію, не допомагайте росіянам. На всіх сайтах вони будуть розказувати і кричати про те, що вони переможці, вони зробили тут збідний збагачений уран. Немає в Тернополі, я офіційно заявляю це, інформація, навіть як вона була би закрита, я вам її кажу офіційно, немає.